Об'їжджай або порушуй. Перед таким вибором поставили мешканці вулиці Бродівської. І не лише їх, а й водіїв, які підвозять товар до місцевих підприємств. Ось подвійна суцільна лінія. Кілька днів тому оновили дорожню розмітку, і це водіїв шокувало.
Треба полюбе зробити якийсь поворот наліво, щоб був.
Бо ж повернути сюди напряму тепер не можна, треба об'їжджати, тобто заїжджати аж в місто і на цьому перехресті робити розворот. І не виключено, що великі машини створюватимуть перешкоду для інших водіїв.
Дивіться, звідси виїжджає дуже багато машин, тут організацій дуже багато, але тут треба зробити якийсь так, щоб розвернутися, можна було повернути зразу наліво, а то приходиться їхати аж в кінець.
Водії пояснюють, на цій вулиці багато підприємств, до яких щодня приїздять вантажівками. І тут незручність, заїхати не можна, шукайте об'їзду. Переконують, колись цих суцільних тут не було, і проблем відповідно теж. Тому хочуть, аби цю дорожню розмітку змінили.
Ні, то повинно, бачити, туди двори йдуть на заїзди, значить, потрібно пунктирно зробити, а не суцільно цілий час. Ну, я розумію, що обгін заборонений, але ж ні, повинно зробити пунктирну лінію.
Нові суцільні тут майже тиждень, але бачимо, що водії вже роблять поправки. Власноруч переробили розмітку, із двох суцільних зробили одну переривчасту. Поблизу одного з підприємств зустрічаємо пана Андрія. Чоловік тут працює вже майже 20 років. Каже, щодня їде саме цією дорогою, але зараз, щоб заїхати на підприємство, змушений порушувати.
20 років тут діла до тої Бродівської нікому не було, тут запечатали, як то кажуть, ну, в такий досить непристойний спосіб.
Андрій розповідає, помітив нову розмітку зовсім нещодавно, як і всі, кого таке нововведення змушує тратити свій час, обурений.
Це просто велика незручність. Перший же ж день тут поліцейські наряди стояли вже, якби зупиняли водіїв, створювали якісь протокольні дії вчиняли і відтак. Ну, воно таке викликає природні обурення, такі речі.
Головне для водіїв, аби відповідні служби звернули увагу на це, як вони кажуть, неподобство, бо логіки у двох смугах немає. За коментарем ми звернулися у службу відновлення та інфраструктури. Пояснити появу подвійної смуги там часу не мали. Тож ми надіслали інформаційний запит. Запитали про доцільність розташування подвійної суцільної смуги на вулиці Бродівській та коли планують створювати проєкт з урахуванням вади.